Доброго раночку! Сьогодні 11 січня. За вікном все ще казкова зима. Темно і тихо, але неймовірно красиво. Сьогодні естафета обіймів знов в руках мудрості. Коли одні двері щастя зачиняються, інші відчиняються. Можливо, не всі знають, що ця мудрість має продовження, яке звучить так. Але ми часто надто довго вдивляємось в зачинені двері, щоб побачити відчинені. Ці слова Гелен Келлер є потужним нагадуванням про стійкість та вміння відпускати минуле. Сама Гелен Келлер була сліпоглухою, але її життя стало доказом того, що навіть за найскладніших обставин можна знайти свій шлях до світла, якщо не дозволити розпачу засліпити себе. Але як саме не дозволити розпачу перемогти? Це справді непросто. Ми схильні концентруватися на втратах в роботі, стосунках, можливостях і сприймати це як остаточну поразку. Нас зупиняє страх перед невідомим та бажання знайти чарівну пігулку, яка допоможе миттєво. Але правда в тому, що відпустити – це процес. Він потребує часу і, головне, підтримки. Тож сьогодні я пропоную маленьку, але щиру практику. Почніть ранок з привітання себе. Скажіть: «Я з тобою. Я підтримую тебе. І бажаю тобі гарного дня». Нехай це стане першим кроком. Не поспішайте побачити одразу результат. Додайте в свій день трохи діяльності. Навіть прості фізичні дії дають мозку сигнал: «Я в безпеці, все добре». Якщо зараз ви відчуваєте, що стоїте перед зачиненими дверима, пам'ятайте, ви не самі на цьому шляху. І десь там, за обрієм, на вас обов'язково чекають нові двері. Щирі обійми Адвенту з тобою.